Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, ви зрозуміли, так? Замовила я собі ще дві рослиночки, вони поки що, як ви бачите, запаковані, до кінця не розпаковувала, ну давайте буду показувати по одній. А, ось такий красень. Ось такий гарненький, зелененький красунчик. Зараз давайте я його розпакую, тому що він іде у о, бумажняній упаковці, а потім ще у целофані. Тому давайте розкрию і вже докладніше покажу. Така рослинка в дев'ятому горщику. Ось такий от кущик. Тут, бачите, одна бульбочка, дві, три і четверта молодесенька. На одну гілочку, ну тобто все відповідає тому, як було замовлено. І відповідає фото. Рослина недорога. Ось така гарнюся. А, чомусь захотілося мені мати ще й зеленого, як то кажуть, для повного щастя. І я його побачила, і мені захотілося, я вирішила купити. Аромат в нього дуже сильний. Квіточка невелика, але я думаю, що ну, коли буде сильніша рослина, то і квітка буде трішки, можливо, не, не набагато, але м- більшенькою. Ну, от така гарненька. Замовляла, до речі, у групі Інстаграмі, але вони є і в Фейсбуці, Sky Orchids. Ну і друга рослина, з нею е, виявився конфуз. Це ось така. Ми бачимо, да, горщик, це сім, сімерочка. І ось така от маздивалійка. Ну, м- повинна була бути квітуча, ну то таке. Добре, я розумію, що пересилка, що може бути всяке, але питання не в тому. А рослина заявлялася як пишний кущ в дев'ятому горщику. Ну, я розумію, що да, а, можливо, цей дев'ятий горщик мав бути трішки не таким, але ж, ну, це дев'ятий горщик. А, от, написала продавцю, поки що тиша. Моє повідомлення прочитане, але відповіді я так не отримала. Тому, ну, маємо, що маємо. Сподіваюся, що продавці мені щось напишуть. Якщо щось напишуть, я вам розкажу, як буде розвиватися далі, якщо якесь продовження буде, а не просто люди відморозились.
Так що будьте обережні, уточнюйте. Я е, неодноразово замовляла у цих, у цій групі уже орхідеї, щоправда, фаленопсиси. Питань не було. А тут, ну, якщо було в оголошенні чітко написано горщик дев'ятка, пишні кущики. Ну, щоправда, фото було лише квіток. І я так підозріваю, до речі, вставлю фото Маздевалії, яка була заявлена. Мені цікаво, чи це справді вона, тому що на фото там більші кругліші листочки, вона менша, наче. Можливо, я помиляюся. Хто знавці, підкажіть, будь ласка, це все-таки вона чи це інша? Тому що мені чомусь здається, що це інший вид Маздевалії, ніж та, що на фото. На цьому буду закінчувати, затягувати не буду. От такі мої покупочки і такі справи на сьогодні. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.